Привіт! І сьогодні я зроблю відкриття першого магазину Фора. Так, давайте зробимо відкриття. І опа! Так вона виглядає в нас. Повнена. Ось о каса тут попікати. Можемо зараз трішки заповнити склад. Давайте. Все потрошку. Даже зеленими блоками заповнимо. Так, хлібом. Так, те, що є в нас в магазині, тим і заповнюємо. Да. Ви бачите, в мене тут трішечки. Ова. Ну і так. Ну. Кажу. Бо я чогось так зробив. Ну, не знаю чого. Ну, на сьогодні трішечки склад заповнив. Так що, ну, любі друзі, на сьогодні все. Чекайте нових серій. Всім до нових зустрічей.